Леді Пальми, також відомі як широколисті леді пальми або бамбукові пальми, це незвичайний вид віялових пальм, яких насправді не існує в дикій природі. Вони були створені китайськими селекціонерами, їх наукова назва – Rhapis excelsa. Це чудові кімнатні рослини, які надають інтер'єру тропічний шарм. Вони прості в догляді та безпечні для дітей та домашніх тварин, що робить їх ідеальним вибором для початківців-садівників. Хоча ці рослини можуть бути трохи примхливими в невідповідних умовах. У цьому гайді я розповім, як створити для них комфортні умови будинку. ОглядТип рослини – кімнатна рослина. Родина – Arecaceae. Рід – Rhapis. Вид – Rhapis excelsa. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – до 4 метрів у відкритому ґрунті. Полив – помірний. Догляд – середній. Тип ґрунту – спеціальний ґрунт для кімнатних рослин. Що таке леді пальма? Леді пальми родом з Китаю і є одним із найпростіших у вирощуванні пальм. Їх наукова назва Rhapis excelsa. Вперше вони стали популярними в японських палацах, а потім поширилися по Європі та Америці у 1770 х та 1850 х роках відповідно. Ці пальми можуть досягати висоти до 4 метрів, а їх листя – від 15 до 30 см завширшки. Вони ростуть помірно, додаючи близько 30 см на рік в ідеальних субтропічних умовах. У приміщенні зростання трохи сповільнюється. Існує багато різновидів леді пальм, які діляться на дві основні групи – зелені і ряболисті. Деякі з них настільки рідкісні, що вважаються колекційними. Стандартні бамбукові пальми знайти досить легко, і вони чудово підходять для заповнення кутів, особливо якщо ви купуєте велику рослину відразу. Один з найпопулярніших ряболистих сортів – Зуайконейки. Незважаючи на незвичайний вигляд, його нескладно вирощувати. Ряболисті види краще тримати в прохолодних умовах і далеко від прямого сонця, щоб уникнути опіків. Посадка. Леді пальми тіньолюбні рослини, які віддають перевагу високій температурі, тому їх частіше вирощують як кімнатні. Якщо посадити їх на вулиці, вони можуть залучати тропічних метеликів і навіть стати домом для гніздових птахів. Але оскільки вони погано переносять холод, висаджувати їх у відкритий ґрунт варто тільки в зонах морозостійкості 9 і вище. Також можна тримати їх в теплиці. Швидше за все, ваша леді пальма буде чудово відчувати себе в горщику, в якому ви її купили, кілька місяців, поки не адаптується до умов вашого будинку. Але якщо коріння вже заповнили весь горщик або ви хочете пересадити її в більш декоративну ємність, буде потрібна пересадка.
Виберіть горщик на 1-2 розміри більше поточного. Не беріть занадто великий, так як це може уповільнити зростання. Використовуйте ґрунт зі схожою текстурою або спеціальну суміш для кімнатних рослин з хорошим дренажем. Перед пересадкою обережно розплутайте коріння, щоб стимулювати їх зростання. Заповніть порожнечі ґрунтом і злегка утрамбуйте, щоб видалити повітряні кишені. Полийте і поверніть рослину на колишнє місце. Як вирощувати? Леді пальми відносно невибагливі, але їм потрібно створити правильні умови, щоб уникнути проблем. Освітлення. Леді пальми можуть переносити пряме сонце, якщо їх поступово до нього привчати. Але ідеальні умови – яскраве розсіяне світло, як біля вікна, але не під прямими променями. Для стимуляції росту можна давати трохи ранкового сонця. Але уникайте прямого полуденного світла, він може обпалити листя. Якщо різко переставити рослина в більш сонячне місце, листя можуть пожовтіти. Але якщо робити це поступово, пальма адаптується. Полив. Леді пальми люблять вологий ґрунт. Їх тонкі листя швидко виянуть при нестачі води. Поливайте, коли верхній шар ґрунту 1-2 см підсохне. Не переливайте, застій води може викликати кореневу гниль. Вони можуть пережити короткочасну посуху, але краще стежити за вологістю ґрунту. Ґрунт. У відкритому ґрунті леді пальми адаптуються до різних типів ґрунту. Але в горщику потрібен добре дренований ґрунт, щоб уникнути кореневої гнилі. Підійде будь-яка суміш для кімнатних рослин. Можна зробити свою, додавши в звичайний ґрунт перліт і кокосове волокно. Якщо рослина стоїть на вулиці, ґрунт буде сохнути швидше. Можна додати перліт, але трохи менше, ніж для кімнатних умов. Температура і вологість. Леді пальми найкраще ростуть в тропічних умовах і не люблять холод. На щастя, в приміщенні вони захищені від перепадів температур. Не допускайте, щоб температура опускалася нижче 7 С надовго, це може пошкодити листя. Висока вологість від 50% і вище збереже листя свіжими. У сухому повітрі кінчики листя можуть коричневіти. В такому випадку підвищіть вологість або використовуйте зволожувач. Добриво. Якщо ґрунт якісна і рослина регулярно пересідає, підгодівлі не обов'язкові. Можна використовувати слабкий розчин рідкого добрива в період зростання, але будьте обережні, ці пальми чутливі до перегодовування. Краще не догодувати, ніж перегодувати.
Догляд. Видаляйте пожовклі або сухі листя, щоб покращити вентиляцію та зменшити ризик захворювання. Якщо нові паростки коричневі або мертві, обріжте рослину до землі і пересадіть, щоб стимулювати новий ріст. Пересаджуйте кожні кілька років або коли коріння заповнюють горщик. Розмноження. Леді пальми зазвичай розмножують поділом. У них багато коренів, тому через кілька років можна розділити кореневище. Дочекайтеся, поки коріння заповнять горщик, потім розділіть рослину на 2-3 частини і розсадите. Не бійтеся пошкодити коріння, вони швидко відновляться. Розмноження насінням не рекомендується, якщо ви недосвідчений садівник. На вирощування пальми до розмірів, які продають в магазинах, піде близько 7 років. Проблема. Леді пальми непримхливі, але є кілька проблем, на які варто звернути увагу. Жовте листя. Найчастіше це через занадто яскравого світла. Також може бути пов'язано з неправильним поливом. Перевірте ґрунт і, якщо все в порядку, переставте рослину в тінь. Виянення. Зазвичай через нестачу води. Леді пальми люблять вологий, але не мокрий ґрунт. Якщо полив правильний, можливо, рослина переросла горщик. Пересадіть, але тільки якщо впевнені, що це необхідно. Шкідник. Щитівки – найнебезпечніші шкідники. Вони ховаються під листям. Для боротьби використовуйте інсектицидне мило або масло німу. Обробляйте раз в 7-10 днів. Павутинний кліщ також може атакувати. Видаліть їх ватним диском, змоченим в спирті. Хвороба. Rhapis excelsa схильна до кореневої гнилі. Збудник. Фізараєм. Писаєм. Аезоканеа. Пенісилем, рожева гниль. Щоб запобігти зараженню, слідкуйте за ознаками гнилі та використовуйте фунгіцид. Не допускайте застою води. Часті питання. Чи безпечні леді пальми для котів? Так, вони не токсичні для домашніх тварин. Коли пересаджувати леді пальму? Кожні 2 роки, навесні, в горщик на 1-2 розміри більше. Укладення. Леді пальми – чудовий вибір для дому, якщо вам потрібна невибаглива рослина з тропічним виглядом.